Доброго дня, чи то пак ранку, дорогі колеги! Шановний день, дорогі гості! За старою доброю традицією ми зібралися сьогодні у цій актовій залі нашого Палацу культури, щоб в урочистій святковій обстанівці відзначити ювілей нашої колеги, подруги, прекрасної жінки.
Розпочинаємо святковий ефір творчий звіт народної в перспективі артистки України Міки Степанівни Ньютон з нагоди 15-річного ювілею творчої діяльності. Ведучий.
Ваш прекрасний ювілей позбирав усіх гостей. Друзів теж прийшло багато. Вам здоров'я побажати. І в роботі, і в труді ви неначе молоді.
Тож дозвольте в це свято гаразді вам поважати, нехай квітне ваша нива, доля буде вас щаслива, чарку кави вип'ємо ми за вас і цілуємо мільйон раз.
У народі кажуть, письменник живе у своїх книгах, художник у картинах, скульптор у створених ним скульптурах. І тільки Міка Ньютон живе у свого продюсера. Скільки довелось пережити цій мужній жінці, скільки подолати перешкод, скільки винести на своїх тендітних плечах на шляху до творчого Олімпу.
Тепер вже складно уявити мистецьку скарбницю нашої держави без її нетлінних білих лошадей, лунопарк та ла-ла-ла-ла-ла аномалія.
Аномалія!
Там нема такого.
Тож, до вітального слова ми запрошуємо творчого побратима Міки, ветерана корпоративів України, почесного громадянина Трускавця та Конча-Заспи, людину, яка стояла коло витоків творчості нашої ювілярки Олександра Сергійовича Педана. Ваші оплески.
В мене є. Я знаю, Міка, Міка, можна вас, будь ласка, заходьте, Міка. Ми готувалися. Заходьте, Міка.
Доброе утро.
Міка Степанівна.
Слушайте,
Доброго ранку.
Прошу вас до мікрофону. Зараз ще.
Муа, муа, муа.
Дуже рада бачити.
Так, дуже короткий виступ.
Отже, Міка, сьогодні якось особливо світило сонечко, якось особливо цвірінькають пташки, якось особливо безмежне небо. Це все говорить, Міко, про те, що це ваше, що у вас таке ж буде безмежне і особливе життя. Міко, а пам'ятаєте, як все починалося? Ваш перший продюсер взяв вас за руку і повів тяжкими теренами поп Шоу-бізнесу.
Поп і шоу-бізнесу.
І, ні, шоу по бізнесу. От, і ну, далі упустимо, тож дозвольте сьогодні, піднесений день, прочитати вам вірш.
Експромт.
З задоволенням.
Мені навіяло експромт. За роком рік життя невпинно лине, дарує весен веселковий час. У цю прекрасну ювілейну днину.
Далі в мене Сашка, вітання щирі ти прийми.
У мене є ще. Вітання щирі ти прийми від нас, хай доля тобі шле добро і щастя, міцне здоров'я, море благ земних і щедрі дні, мов рушники квітчасті, нехай ще довго стеляться у ніг.
Стеля до ніг. Браво, дякую.
Спасибо большое.
Дякую, Олександру Сергійовичу, Міку Степанівну, прошу вас сісти. Давайте.
15 років то вам
Все,
Я
не
досить, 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 Саша.
розчулена, я розчулена.
іграшки.
Це ще не ваш творчий. Прошу сісти.
Я розчулена.
Як ти?
Міко, а тепер логічне запитання.
Да.
То в скільки ти почала?
Представляєте?
Вік, дійсно 15 років.
Ну, да, реально 15 років назад я вийшла на сцену. Тобто 15 років я співаю, співаю, співаю. У мене, до речі, цього року ну, якось з п'ятірками що складується. 15 років, як я співаю, 10-й кліп юбілейний сьогодні презентуємо. І 5 років рівно назад, 22 листопада, була моя перша презентація. Тобто презентували Міку Ньютон на заводі тоді «Авіант». Тому для
На
На
мене
заводі.
заводі «Авіант».
на заводі «Авіант», представляєте, в ангарі.
Перше, на заводі.
Да, це була одне...
Ви не пам'ятаєте, як це було? Здоровенний, здоровенний ангар.
Це було класно.
І вона співала.
Ти був там?
Я не був там, я в пресі вичитав про це дуже багато, було дуже гарно розпіарено.
Я пам'ятаю.
Ну, якщо чесно, коли наші друзі приїжджають з Москви, там преса, говорять, там, добрий день, добрий день, ну ви хто? Міка Ньютон. Це та Міка Ньютон, в якої була сама крутіша презентація. Ну, я дійсно рахую, що це було одне із самих таких великих дійств, тому що я прилітала реально на самольоті. Ми знімали всяке відео зв'язане з цим. Потім ззаді сцени стояла не найбільший самольот «Мрія» наш.
Да?
Тому це дійсно було так, ну, масштабно.
От такою ти тоді була. Бачиш?
Да, похожі.
А така ти в нас зараз ще молодша і
Така зебочка,
Слухай,
краще.
зебочка.
чуєш, а ти як ця, як знаєш, як Пугачова, з кожним роком все краще і краще.
Бубочка. Намистинка.
Ну, стараємося.
Ні, а потім ти була така.
Була риженька, боже, яка я тільки не була.
Ні, а потім знову краще стала.
У нас кожним разом у нас навіть от ще й така була, в якихось
Слава Богу.
Чашки продавала тоді, такий важкий період був в житті.
домашніх, і така.
Я не побоюсь цього запитання, хоч від нього і попахує совковим нафталіном, але, Міко, скажіть, за 15 років який зі здобутків для вас є найважливішим? В контексті саме творчого шляху, я маю на увазі. You know what I mean.
Ну, я, напевне, думаю, що це мої найперші конкурси.
Тому що Кришталевий жайвір був один із самих таких головних, тому що це була одна із перших таких моїх перемог, де було дуже багато.
Кришталевий жайвір.
Ну, тоді був такий час, коли було дуже багато сильних виконавців. Да? Ми знаємо, що зараз багато з них ніколи не таких не було.
А міс Івано-Франківськ?
<laughs> На жаль, ніколи не було. Ну і, звичайно, Чорноморські ігри для мене це стали теж одним із головних, тому що в 98-му році це були перші.
Пробачте, треба тиснути на кнопку, щоб кліп вам ваш показати людям.
Я міг дійсно, у нас є твій новий кліп і мусимо.
Сьогодні буде презентація, тому новий канал буде, глядачі нового каналу перші.
Ми перші. Ми перші,
Дійсно, ви перші.
Класно.
завжди.
Я собі навіть за це відламаю в тебе одну квіточку, подарую нам. За те, що
Готові?
Так, давайте дивимося.
ми такі ексклюзивні.
Готові.
Готові.
Ну ж бо. То ж плазму покажи.
Давай.
Давайте.
Ти що готові? Чекай, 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 я плазму покажу.
Майже. Раз, два, три, почали.
О. Чик.
Дуже красиво.
Ти тут така, як би це сказати,
Якийсь би ще звук дати.
Ще би звук знайти.
як би це сказати, яка ти тут?
Та Міка заспіває зараз тут же.
Така, а де звук, Сань?
Та не, ні, нема ще. Я не знаю, де ти.
Звук був.
Є, там, звичайно, там.
Є, там? Сашенька, там звук волюм, є така кнопочка десь.
Я вже щось не це.
А вон справа.
Почекай. Кажуть, є якась спорідненість із Крістіною Агілерою і її кліпом «Цирк». Ви якось урівнялися?
Ми ні, зовсім не рівнялися, тому що, по-перше, я хотіла зробити якусь історію, щоб відеоролик чуть-чуть хоча б відрізнявся з того, що в нас є.
Ну,
В нас привикли зняти красивих дівчат на одному фоні і вже, то есть, кліп успіх.
Ой, а це Залевський?
Залевський, та, знімався наш Толік Залевський, да.
Боже, який він талановитий.
Ти тут дуже красива.
Дякую.
Просто божественно. Бачиш, як тобі гарно білявкою.
Якби ще не педант коло плазми,
Не фарбуйся більше на.
Не буду.
прекрасний був би кліп.
Да, не хватає, да, туди?
Ні, я кажу, якби не педант коло плазми, був би шикарний кліп.
Чого я так вписуюсь? Ладно, давайте далі.
Толік, звичайно, просто
Ген-ген, ще декілька питань.
Так.
ген-ген! І буде відповідь.
Мік, слухай, а от почекай, а вже задумалась про сім'ю дітей?
Ну, я думаю, що кожна нормальна дівчина, ні, кожна, та слухай, кожна нормальна дівчина, думаю, про це думає, буде думати, і це правильно.
Тільки не кажи, ви знаєте, мені зараз ще нема коли.
Ми на цьому мусимо зупинятися, тому що, на жаль, ми закінчимо сьогодні наш ефір. Але, Мікочка, ми тебе вітаємо і дуже просимо вас, дорогі друзі, не ходіть по інших каналах.
Як жалко.
Ми вас так щиро любимо. Будьте з підйомом.
Так. До
Дякую, Мік.
З
понеділка.
Дякую вам.
ювілеєм тебе ще раз.
Вітаємо.
Міка Ньютон була в нас, а ми з вами до